Далі є технічне питання, як самі вибори будуть проводитися, і цьому було приділено дуже багато уваги, але і тут є таке питання. Очевидно, що. Є кілька проблем, які хвилюють людей, що відбудеться після того, як результати виборів будуть оголошені. Часто в минулому ми бачили такі ситуації, коли значні Кількості обраних урядовців, які е, виголошувалися незалежними, е, раптом приєднувалися до партії регіонів, одразу виникали такі підозри, що це були якісь такі домовленості. Попередні далі є такі е, ще перепрошую.